У минулому році на ринку праці пройшли певні зміни. Зокрема, за останніми статистичними даними, рівень безробіття скоротився. Відтак, майже на одинадцять тисяч зросла кількість зайнятого населення. Вперше за останні чотири роки збільшилася чисельність штатних працівників. За словами управлінців, роботодавці успішно долають наслідки економічної кризи, про що свідчить і ріст вакансій.
Кількість вакансій, які пропонували роботодавці в минулому році, це більше двадцяти п'яти тисяч, заповнені вони майже на дев'яносто відсотків. Ну, щоб про щось коротко охарактеризувати ці тенденції позитивні, які я сказав, я скажу тільки так, що беручи одинадцятий і дванадцятий рік, хочу сказати, що багато це чи мало, але ж на п'ятсот, п'ятсот наших краян більше, ніж у одинадцятому році, в дванадцятому знайшли роботу. Це двадцять тисяч закарпатців за сприянням служби зайнятості були працевлаштовані проти дев'ятнадцять тисяч п'ятсот у минулому році. І більше наших краян до, до закарпатців були використані форми активного сприяння зайнятості.
Мова йде про перенавчання, підвищення кваліфікації, а також переорієнтування на місці роботи. Таких закарпатців понад п'ять тисяч. Щодо затребуваності професій, то й надалі найбільшою популярністю користуються робітничі. А це швачки, в'язальники джгутів, кухарі, деревообробники, водії різного виду транспорту, будівельники та інші. Понад шість тисяч закарпатців залучили до проведення суспільно-громадських робіт. Окрім того, у центрі зайнятості спільно із органами влади максимально намагаються сприяти у працевлаштуванні неконкурентно спроможних громадян.
Це і неповнолітні діти, діти-сироти. По них я найперше скажу, що всі, без виключення двадцять троє, які були, вони працевлаштовані. Одна дитина в Іршавському районі ще проходить навчання, вона його закінчить за два місяці. Значить, і всі вони працевлаштовані. Велика, і ту, саме ці методи сприяння або допомоги, надання переваги людям, які не можуть на рівних умовах конкурувати на ринку праці, я би сказав пару слів про інвалідів. Багато це чи мало, але ж теж у минулому році інвалідів працевлаштовано сто дев'яносто дев'ять, що на п'ятнадцять чоловік більше, як в позаминулому році.
Щороку у центрі зайнятості на облік стають в середньому кілька десятків людей з обмеженими фізичними можливостями. Утім, працевлаштовують із них лише третину.
Будь-яка людина з інвалідністю може звернутися до нас в центр зайнятості, яка має, яка здатна працювати, готова приступити до підходящої роботи, якій за висновками комісії МСЕК є рекомендована, ну, робота, яка пов'язана з її професійними якостями, чи робота пов'язана з останнім місцем роботи. Значить, У індивідуальній програмі реабілітації інваліда зазначено, яку роботу може виконувати та чи інша людина з обмеженими можливостями. І якщо немає протипоказань, людина будь-яка може звернутися до центру зайнятості за пошуком роботи. І цим людям з обмеженими можливостями призначається додатково ще виплата допомоги по безробіттю в разі, якщо вони на сьогоднішній день були, перебували в трудових відносинах на менше як двадцять шість календарних тижнів. Тобто працювали, звільнилися, ну, з якихось причин, звільнилися з роботи, чи попали, чи потрапили під скорочення штатів, вони мають право звернутися і от, крім того, що отримують допомогу по безробіттю, крім того, що отримують пенсію по інвалідності, мають право ще на отримання допомоги вже в певні строки, за кожного в залежності від статті звільнення.
Окрім того, центри зайнятості співпрацюють із роботодавцями таким чином, що за потреби для інвалідів можуть облаштувати спеціальне робоче місце або ж взагалі створити нове. А тим, хто в силу певних причин не може виконувати роботу на підприємстві на рівні з іншими працівниками, може претендувати на особливу вакансію.
Створюються спеціальні робочі місця, обладнується спеціальне робоче місце. У нас навіть є людина, яку ми працевлаштували з першої групи інвалідності, яка на візку. Для неї обладнане робоче місце вдома, і вона на дому, тобто робить надомну роботу, є таке в практиці, ми надали дотацію цьому роботодавцю, який пішов на зустріч центру зайнятості, працевлаштував таку людину, і ця людина робить надомну роботу. Це спеціальне робоче місце вона має біля себе, але на дому.
Підтримку з боку влади відчувають і роботодавці. Зокрема, завдяки державним дотаціям майже тисяча сімсот закарпатців отримали робоче місце. Ще понад дві сотні розпочали власну справу. Найбільше сприяння фіксують у галузі туризму і рекреації, яку вважають майбутнім вектором Закарпаття. Так само на майбутнє розрахований і закон про зайнятість населення, який вступив у дію з дві тисячі тринадцятого року. Перше робоче місце, як правило, стає постійним, а тому зусилля консолідовані, щоб випускники навчальних закладів могли розраховувати на достойну заробітну плату і гідне робоче місце.
В законі дуже багато є ініціатив, які відіграють роль в поліпшенні на ринку праці України. Особливо це зв'язано для таких категорій, як молоді, які на перше робоче місце, де є дуже велика увага звертається для тих людей, які будуть працювати в сільській місцевості. Ви знаєте, що там вони будуть получати пособі підйомне, а також мати можливість за рахунок державного бюджету отримувати і, будемо говорити, квартири на період роботи. А також, якщо на перше робоче місце людину працевлаштовують роботодавці, то я вам скажу, що теж дуже великі ініціативи, що буде відшкодування єдиного внеску роботодавцям за кожен відпрацьований місяць на протязі дванадцяти місяців.
Один із шукачів роботи Павло, він майстер деревообробної галузі, проте вже понад три місяці не може знайти собі роботу.
Не дуже Є можливість просто з моєю професією знайти е, місце е, робоче хороше.
У центрі зайнятості переконані, хороші спеціалісти завжди будуть працевлаштовані. Крім того, у законі, що набув чинності, значно розширене коло безробітних, яким обіцяно сприяння у пошуках роботи. Мова йде про людей передпенсійного віку, звільнених із місць позбавлення волі, а також молодь, яка щойно закінчила навчальний заклад.
Роботодавців, тому що в законі знову ж звертаються робити висновки, що потрібно чи ні. Великий звертається увагу.
Посадовці наголошують, закон максимально адаптований до європейських норм і гарантовано працює на людей.
І з першого дня звернення до служби зайнятості і по новому закону любий закарпатець, як маю на увазі під словом закарпатець, особа, яка зареєстрована на території Закарпатської області або за її межами на території України, може звернутися за сприянням своїм у зайнятості до будь-якого центру зайнятості, незалежно від місця реєстрації. Це є нове в законі, новим є і те, що з першого дня звернення, якщо нема для нього роботи, він отримує статус безробітного. З восьмого дня після реєстрації, якщо не вдалося його працевлаштувати, він отримує матеріальну підтримку. Збільшена і матеріальна підтримка. На сьогодні допомога по безробіттю вісімсот вісімдесят дві гривні, це для тих зареєстрованих, але ж і п'ятсот сорок дві сума піднята для тих, які не працювали, саме для випускників або по якихось тих чи інших причинах не працювали у матеріальному виробництві і не сплачували кошти до фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на період безробіття. І теж такий головний нюанс. Якщо раніше сума матеріальної підтримки виплачувалася людині у кожному регіоні різна, скажімо, у нас середня зарплата по області дві тисячі чотириста двадцять гривень, то будь-який закарпатець, незалежно від того, на попередньому місці роботи, скільки він отримував, п'ять чи десять тисяч зарплатні, він не міг мати матеріальну підтримку або допомогу по безробіттю більшу від цієї цифри. Сьогодні ця цифра єдина по всій Україні і, скажімо, вона відповідає чотирьом е, прожитковим мінімумам для працездатної особи. В мові цифр на сьогодні я можу сказати, що це чотири тисячі шістсот з копійками, як для закарпатця, так для киянина і так для будь-якого мешканця е, України.
Окремо варто сказати про людину, яка працюватиме на селі. десять мінімальних заробітних плат обіцяє держава особі, яка уклала контракт із роботодавцем у сільській місцевості щонайменше на три роки. А якщо працівник відпрацював більше десяти років, має право претендувати і на житло.
Особливу підтримку нова редакція закону обіцяє і особам, які втратили роботу за вісімнадцять місяців до виходу на пенсію. Відтак, у випадку неуспішного пошуку робочого місця держава дозволяє таким людям вийти на пенсію достроково. В цілому ж, наголошують у центрі зайнятості, із вступом у дію закону всі суб'єкти ринку праці стають більш захищеними і отримують стабільність, яку гарантує держава. За детальною інформацією радять звертатись до центрів зайнятості.